Новий UP TO YOU у самому центрі Дніпра. Я Баритон, це Світ закладів, і поїхали робити огляд. Заклад знаходиться прямо на Європейській площі. Дуже зручний варіант для тих, хто працює, і людей тут справді багато. Кожні п'ять хвилин хтось заходив. Інтер'єрчик теж досить теплий і приємний. Меню дуже різноманітне: ланчі, салати, різні основні страви, супи, десерти, коротше, все, що забажає ваша душа. Це нова точка, яка тільки відкрилась, і окрім неї є ще також п'ять кафе по місту. Ми замовили ось таку цитрусову пасту з креветками, ось така лазанья, олів'є, нагетси з курки та пюре. І на десерт банановий пудинг.
Мені сподобалась ця страва, ніжна паста та цитрусово-вершковий соус. Це було дуже ситно.
Дуже ніжний смак, багато соусу, пікантний фарш. І, до речі, прикольно, що на кожній порції можна побачити ка бе же у. Наприклад, оця лазанья шістсот сорок вісім калорій. Обожнюю олів'єшку. М. Топчик. Я рідко замовляю пюре в закладах, але це дійсно тане в роті. А в поєднанні з соусом та нагетсами це просто ідеально. Аня просто так наїлась, що не може коментувати страву, тому скажу я. Цитую. Добре просочений шоколадний бісквіт, ніжний банановий пудинг і, головне для Ані, дуже багато шматочків бананів, бо вона любить таке. До речі, головний плюс цієї точки UP TO YOU, що на честь відкриття діє знижка двадцять відсотків на всі позиції, тому можна придбати улюблену страву з великою знижкою. Рахунок склав сімсот двадцять вісім гривень, ціни ви можете побачити на екрані. UP TO YOU – це місце, де можна смачно пообідати і насолодитися різною їжею від салатів до страв ресторанного рівня. Смачно, вигідно, швидко. Я рекомендую і запрошую усіх вас сюди. Пишіть в коментарях, куди нам завітати далі, і до зустрічі!